Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наша сьогоднішня розмова про постать, котра змінила культурне і літературне життя України кінця вісімнадцятого сторіччя Григорія Сковороду, українського просвітителя-гуманіста. Ну, спогади про нього поринемо, як завжди, з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю. Вітаю, пані Наталю.
Отже, Григорій Сковорода – український філософ, поет, педагог, народився в сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку, що нині на Полтавщині, в небагатій козацькій родині. Навчаючись у Києво-Могилянській академії, вивчив латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Ознайомився з творами багатьох філософів і письменників від античних до сучасних, переслідуваний світськими і духовними властями, вів життя мандрівного філософа. Сенс людського існування вбачав у подвигу самопізнання. Його творчість стала ключем, що відімкнув двері в добу зародження нової української літератури, розквітлої на надбаннях давньої літератури.
Так.
Григорій Сковорода – народний мудрець і мислитель, освітянин, письменник, створив власну філософську систему ідей, що стали передовими на той час. Власне, в чому вони полягали тоді і наскільки вони актуальними залишаються сьогодні?
Я задала одну притчу пані Наталю. Суть цієї притчі полягала то, в тому, що е, молодий хлопчик, синочок, запитував у свого батька: «Тато, чому люди так мало живуть?» Ось Григорій Сковорода, тисяча сімсот двадцять другий – тисяча сімсот дев'яносто четвертий. Ну хіба це справедливо, що так мало живемо? Як можна продовжити людське життя? І батько йому каже: ну хіба що зробити більше тире на могилі між тисяча сімсот двадцять другим, наприклад, і тисяча сімсот дев'яносто четвертим. Чому я задала цю притчу, пані Наталю? Тому що Сковорода жив в один із найтяжчих періодів нашої історії вісімнадцяте століття. вісімнадцяте століття називають ще ліквідаційним темпом, коли всі українські інституції були знищені. Коли в тисяча сімсот двадцять другому році було створено так звану Малоросійську колегію, коли в тисяча сімсот шістдесят четвертому році було зруйновано гетьманат як форму існування нашої козацької держави. І тут раптом, пані Наталю, така постать, життя якого, якої не тире, життя якого, якої насправді не закінчилося, а триває сьогодні, і ми приходимо в один із ювілейних років до Григорія Сковороди і кажемо йому: дай нам сили. Звідки цей феномен? Мені здається, що для нас сьогоднішніх, які живуть одночасно в епоху героїзму і плебейства, і між героїзмом невеликої кількості людей і плебейством значної частини суспільства прірва. А він насправді був тим чоловіком, який знайшов у час суцільної прірви вісімнадцятого століття Втримати духовні опори нації. Уявляєте, що таке духовні опори нації? Це самоусвідомлення, хто ти, звідки, для кого ти, для чого ти, в чому твоє призначення, у чому твоя сутність. Тому це посил для всіх тих людей, які сьогодні налякалися чогось, які не можуть себе зреалізувати, які втратили віру, які розуміють, що все йде, все минає, і краю немає, куди воно ділось, відкіля взялось. А Сковорода кричить нам з далекого вісімнадцятого століття. Ні, нічого не минуло. Тому що основні концепти, які нам подарував Свобода, подарував Сковорода, це концепт свободи, це його ода да лібертати, присвячена Богдану Хмельницькому. І найважливіший, пані Наталю, концепт – пізнай самого себе. І ще дуже важливо, не шукай щастя де-інде, воно тут, всередині. Копай криницю в самому собі, і тоді ти нап'єшся з себе чистої води і даси ту чисту воду іншим людям.
До речі, пізнай самого себе, він все життя шукав власне «я», і друге своє «я» знайшов у своєму учневі.
Угу. Так.
Пам'ятаєте, їхні були стосунки із Ковлинським?
Так, з Ковалинським учень, який перший написав про Григорія Сковороду біографічні спогади, і дуже Григорій Сковорода цінував дружбу. І він казав, що якщо наше з вами життя – це мандрівка, то е, дружба – це той візок, який полегшує рухатися далі. І ще, знаєте, що казав пані Наталя Григорій Сковорода? Е, що з ким будеш спілкуватися, на тому і будеш, на того і будеш подібний. І дуже важливо знайти того спілкувальника, який би відповідав твоєму внутрішньому світові. І спілкуючись з однією людиною, яка перебувала у глибокій печалі, а печаль Григорій Сковорода називав однією із найнебезпечніших людських емоцій, він казав, що якщо ти спілкуєшся з песимістичною людиною, темною людиною, печальною людиною, ти мимоволі пускаєш у свою середину її нечистий і недобрий дух. Оцей Ковалинський, який був його другом, він давав йому розкіш спілкування. Пригадуєте, казав свого часу де Сент-Екзюпері, що найбільша розкіш в тому житті – це розкіш спілкування. І, очевидно, Господь дарував йому таких супутників, з яких він сам міг заряджатися і заряджав також інших. Зрештою, саме під час спілкування можуть народжуватися і цікаві думки, і істини. Водночас Григорій Сковорода належав і до тих, які вміли мовчати, тобто вміли бути з собою. Відома є теза, що магія слова народжується із глибокого мовчання.
Ну і е, велику частину життя він все ж таки присвятив мандрівці. Це новий, незнаний до того стиль життя. І мандрівка до самої його, по суті, смерті, вона тривала майже тридцять років.
Так. Мандрівку він узяв у своє життя як основну дорогу десь починаючи із сімдесятих років, так, стабільно, відійшовши від звичного зовнішнього світу. А зовнішній світ пропонував йому посади, зовнішній світ пропонував йому прийняти цю систему цінностей, яка на той час панувала, тобто звичну для чого, для цього часу ієрархію, яка на ту пору була ієрархія. Ну, цариця Єкатерина пропонувала йому приїхати до Петербурга.
Це були справді історичні події чи легенди, оскільки навколо...
Ну, не знаю, не, не знаю, чи це легенда, чи це історична подія, але в будь-якому випадку вона підтверджує вибір, який зробив Григорій Сковорода. Коли йому пропонували викладати на постійній основі в, в різних навчальних закладах, чи Переяслава, чи Харкова, то він відповідав дуже симптоматично: досить і вас, стовпів неотесаних. Можна було ображатися за це, але Сковорода не потребував цієї пастки світу, в яку зазвичай більшість потрапляє. І цей загальновідомий епізод, коли він десь там собі з сопілочкою сидить, на тлі грання на сопілочці якась там овечка ходить, і до нього підходять і пропонують йому переїхати до Петербурга, а він відповідає сакраментальною фразою, що сопілка і вівця дорожча за царський вінець. А якщо вже...
До речі, у мене є цитата: «Скажіть цариці, що я не покину України, мені дудка і вівця дорожче царського вінця».
Але перед тим треба пам'ятати, що він співав у капелі цариці Єлизавети. Тобто був такий період, коли він все-таки ішов у ногу із системою цінностей. Одначе, що більше років на плечі клала йому доля, то більше він відділявся від цієї життєвої суєти і заглиблювався у самого себе. А насправді, що йому давало самого себе, пані Наталю? Самого себе йому давало читання книги книг, Біблія. Тобто Біблія – це та книга, яка завжди була е, при ньому. Можемо його назвати найпотужнішим знавцем Біблії, і не просто знавцем, а інтерпретатором Біблії. Не штука просто її цитувати, а штука взяти цю книгу у своє життя, і коли буде єдність оця слова, думки і дії. Григорій Сковорода неодноразово наголошував на тому, що слово само собою мертве, якщо воно не підкріплене дією. Чому так любили Сковороду? Тому що те, що він промовляв, він все це втілював в життя. Сковорода не шукав свого читача, читач шукав за Сковородою.
І, до речі, що саме цікаве, його твори не писалися, вони просто переписувалися тими людьми, які скажімо так, цитували його ті чи інші ідеї.
Так. Зрештою, Тарас Григорович залишив нам, що він десь там мережить собі книжечку і списує Сковороду. За життя Сковороди не було опубліковано жодного його твору. Його твір «Нарцис» чи «Наркис» у іншій версії, як, власне, пізнати самого себе, був опублікований тоді, коли Енеїда Котляревського, тисяча сімсот.
Угу. А чому саме нарцис? Це якось пов'язується?
Ну, а ну це самопізнання, ну ти ж мусиш подивитися на себе в дзеркало, але не лише на свій зовнішній вигляд, а запалити той зовнішній вигляд станом своєї душі. Якщо ти не будеш працювати над своєю душею, чи ти матимеш очі, проріз на обличчі будеш мати, а чи ті очі будуть говорити. Тому не треба боятися плекати себе, ліпити себе, любити себе. Зрештою, згадаємо першу заповідь Божу. Люби ближнього, як люби? Ну, як самого себе. Звідси і розуміння Наркиса у Григорія Сковороди. Але я би, пані Наталі, хотіла наголосити на оцьому зв'язку поколінь між Сковородою і Котляревським. Не випадково Нарцис чи Наркис вийшов в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, тоді, коли Енеїда Котляревського. Котляревський виростав зі способу мислення Сковороди. Воля, незалежність, самодостатність, радість, усміхненість. Згадують сучасники Сковороди, що він був дуже зичливий, дуже відкритий і неймовірно радісний, і завжди готовий до спілкування, але з відповідною аудиторією. Ну, не мечіть бісеру перед свиньми, правда? І він завжди готовий був поділитися тим, що він мав. Люди це відчували, тому не він їх шукав, а вони шукали його. У цього, у цьому полягає його феноменальність. Крім того, Сковорода розумів, чому така Біблія для людей дорога і близька. Тому що Біблія існує через притчу. Ісус Христос промовляв до людей через притчі і казав: будете слухати, але не будете чути, будете дивитись, але не будете бачити. І зрештою ви не відаєте, що ви творите. Сковорода також промовляв через байки, які він одночас називав притчами, і кожна байка закінчувалася тим, що тепер ми не завжди навіть розуміємо – сила. У чому, скажімо, полягає сила байки? Ну, сила байки полягає, власне, в тому, що ти маєш вміти навіть з гною перла витягувати. У цьому полягає велика мудрість кожної вільної людини.
Ну, і, до речі, хочу нагадати про те, що і досі впродовж багатьох віків його притчі співали лірники і навіть не знали, хто був автором цих пісень.
Так, це означає, що він став народним філософом, народним мислителем. І ще б я хотіла загострити увагу на, на, на тому, що він творив не тільки притчі і байки, він створив сад божественних пісень. І оцей всякому місто норов, град, всякому городу нрав і права, я вже почала перекладати це сучасною мовою, воно стало піснею також практично народною. Чому? Ну, тому, тому що вийшов з самої гущі і ніколи від цієї гущі не дистанціювався, але разом з тим завжди знав собі оцінку і завжди знав, що не я залежу від зовнішнього світу, я не зміню зовнішнього світу, але я в цьому світі можу зостатися собою. Коли я зостануся собою? Коли я буду слухати Серце своє. З чого виріс Памфіл Юркевич? Пригадуєте, пані Наталю, ми з вами говорили про цього геніального філософа дев'ятнадцятого століття. З його філософією кордоцентризму. Він виростав із Григорія Сковороди і казав, що якщо б мені треба було обирати між розумним і добрим, а добрий – це той, який має серце, я, звісно, би обирав тільки того, що має серце. Ми шукаємо, ми зараз шукаємо в світі добру людину.
Ну і стосовно, ну, і стосовно, власне, про самого Сковороду і про стиль його життя, як писали його сучасники, уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби, був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений.
Так, з усього задоволений. Це також один із прийомів бути, е, іти до гори, а не іти донизу. І, зрештою, той епізод, як він відходив в інший світ, також засвідчує, наскільки Сковорода був сам біблійний.
Це мається на увазі ота легенда, коли він з'явився у саду і викопав собі яму?
Так, ця легенда, коли він копав собі могилу, коли він прийшов, повернувся до своєї хатки, коли він змінив білизну, у цей світ ти маєш іти чистим, світлим і абсолютно самотнім. Ми дуже часто ремствуємо на те, що ми самі у тому світі, але казав геніальний Стус, що самотність – це найвищий смисл існування людини. Мені здається, що саме під час самотності ми найбільшою мірою чистимо свою душу. Склав руки і виявили його холодним вже за кілька днів. Про що це свідчить? Він належав до тих поодиноких особистостей світу, який не робив межі між життям і смертю. Насправді його глибоке життя почалося після того, коли він від нас уже відійшов. Видання його текстів припадає на вісімнадцяте, на дев'ятнадцяте століття. І одне із най...
Але що саме цікаве, от я, коли готувалася, знайшла інформацію, що твори Сковороди за життя друкували сотнями екземплярів, бо тодішня цензура знайшла їх противними святому писанню і образливими для чернецтва.
Угу.
Чи це дійсно було так?
Та, друкували, інакше кажучи, просто переписували. Релігія на ту пору була монополістом істини. В Сковороду неможливо було впакувати у жодні цінності, крім тих, які він самі для себе вписував. Тобто він блискуче інтерпретував е, Біблію. Церква дуже негативно ставилася до того, вона вважала, що вона є монополістом в трактуванні Біблії. А такий напрям у релігійному розвитку, як протестантизм, в Україні не знайшов ні соціального, ні духовного підґрунтя. А от Сковороду можна вважати таким яскравим протестантом у тому сенсі, що він сам брався за інтерпретацію.
До речі, він е, поставав проти духового е, гноблення московського православ'я.
Абсолютно правильно, бо церква російська насправді ніколи не була церквою християнською, хоч під цією, під тим серпанком Православ'я намагалася подавати себе, власне, такою. Сковорода розривав це і кликав свого читача до джерел. Сам читай, сам пізнавай, сам інтерпретуй, сам вникай. І оця апеляція постійно до самості, вона була дуже загрозливою для тодішнього суспільства, тому що російська церква – це є церква отари, це є церква підла-, підлеглості, це є церква ієрархії. Натомість, що казав Григорій Сковорода? Ми всі рівні перед Богом, незалежно від того, хто ти є, чи ти є е, імператор, чи ти є князь, чи ти є боярин, чи ти є звичайнісінький селянин, ти є вільність огляду на те, наскільки ти вмієш пізнати Бога в собі. Не треба його шукати де-інде. Треба побути на самотині із цією книгою, яка тобі була подарована ще дві тисячі років тому.
Ну, до речі, якщо ми говорили про феномен взагалі Сковороди, в чому полягав феномен любові Григорія Сковороди, оскільки він вважав лише духовну любов істиною?
Він вважав духовну любов істиною, пані Наталю, але він ніколи в людині не роз'єднував тіла і душі. Тіло має бути красиве. Про тіло треба дбати. Він не випадково не їв м'яса і риби. І з світлин, які до нас дійшли, ми бачимо перед собою здорового, сильного і красивого чоловіка. І цьому тілові також треба дати задоволення. Тобто це не просто був якийсь надхмарний ідеаліст. Це був чоловік, зрештою, який мав класну фізичну виправу. Бо ходити пішки стільки, це означає мати силу у ногах, руках і всіх інших, так би мовити.
І що саме цікаве, він вихваляв старість за те, що вона не вимагає плотоугодії, але все ж визнає, що життя стратою статевого потягу перетвориться на комедію.
Е, та. Це, це, це цікава думка, але ну, це типовий ідеалістичний погляд на світ, який разом з тим розуміє, що людина має оболонку, і ця тілесна оболонка має просто бігти за душею. Розумієте? І вони мають знайти гармонію один одному. Кажуть, що таке церква? Ну, це церква, де поселився Дух Божий, але ж він має десь поселитися, і він знаходить для себе стіни, оцю фортецю. Будемо вважати тіло людське фортецею для духу.
До речі, кажуть, мандрував, тікав від себе, можливо, через це тікав від любові для того, щоб втамувати хотіння плоті.
Можливо, і так, але разом з тим він дав нам приклад насолоди самим життям і показав, наскільки життя різнокольорове, різнобарвне, і наскільки воно неосяжне і непізнаване. І ще показав, що пізнати це життя можна лише в один єдиний спосіб, пізнаючи самого себе.
Ну і що саме цікаве, на могилі у нього написана така фраза «Світ ловив мене, але не спіймав». І багато хто із його дослідників говорить про те, що образ птаха стає середхрестям духовних цінностей філософа. Загалом сам Сковорода постає уособленням птаха.
Цікава версія, я не натрапляла на таке, а птах – це той, який може здійнятися над земним. Сковорода – це, власне, той чоловік, який мені асоціюється із притчею, яку свого часу розповів Сократ. Стояв Сократ в саду і проповідував. Зібралося біля нього багато людей, отак як збиралися люди біля Сковороди. І тут іде жінка розпусної поведінки. Підходить до гурту, з яким промовляє Сократ, і каже: що ти їм розповідаєш? Я зараз поведу пальчиком до них. Вони всі підуть зі мною. На що Сократ відповів: так, я знаю, з тобою вони підуть донизу, а зі мною вони підуть до гори. Так от українці зі Сковородою йдуть до гори, власне, через те, що він є птахом, тим, який здіймається над загалом.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що ми говорили про Григорія Сковороду разом з Іриною Фаріон. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими